Чому багаті та знамениті більше не їдять? Ну, як не їдять? Всі мусять їсти, щоб вижити. Але я про ту стару добру філософію: краще попити водички, ніж щось з'їсти. Першою на думку спадає сімейка Кардашянів, яка вже всім ось тут сидить. Представниці якої весь час карикатурно розмішують свої салатики
How much you guys love it. Eating a salad with us and just shaking a salad.
і чи то жаліються, чи то хваляться тим, як вони сиділи на дієті для того, щоб влізти в певну сукню. Але що, коли від їжі відмовляються знамениті та багаті не лише у сфері шоу-бізнесу, але й доволі впливові люди світу? Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як представники Силіконової долини економлять час на їжу. Чому дехто з них вживає сурогат, а дехто з них голодує. Перед продовженням вашого перегляду я дуже сильно прошу вас поставити лайк цьому відео та зайти в мої соцмережі. А також закликаю вас не припиняти донатити будь-яку доступну для вас суму для сил нашої оборони. Посилання, як завжди, в описі відео. Ставлення особистості до їжі завжди є індикатором її соціальної там чи класової приналежності. Недарма існують стереотипи, що в Америці фастфуд є, власне, їжею для злиденних. В той час, до речі, у нас це зовсім не так. І рівень сервісу, до речі, у таких мега відомих мережах, як Макдональдс, KFC, у нас багато вищий, ніж в багатьох країнах Європи та навіть в Америці. Особисто я була в Макдональдсі в Румунії, в Болгарії та Єгипті. І це просто жах, друзі, порівняно з тим, що у нас в Україні. Ну так от, злиденні їдять фастфуд в Америці. В Канаді навіть в кабінках туалетів є спеціальні контейнери для використаних шприців, тому що Макдональдси там є таким собі прихистком для людей із наркозалежністю. І на противагу такій неякісній дешевій їжі, їжа багатіїв та людей вищого класу є натуральною, органічною та дуже корисною. Продукти з фермерських ринків в Америці коштують в рази дорожче, ніж аналоги з супермаркетів. І ми з вами, якщо поїдемо до Америки, будемо дуже сильно сумувати за тими бабусями на тротуарах, які продають органічні помідорки, зелень та різні твороги. Бо там такого натурпродукту ми не знайдемо за такими цінами. У мережі трапляються відео про те, що сучасна продуктова промисловість, принаймні в Америці, це скам. Користувачі розповідають, як самостійно роблять свої домашні продукти, вирощують домашні овочі без хімікатів і підкреслюють, що це все дуже недорого насправді та ще й корисно. А все, що нам нав'язують корпорації, це просто лайно, яке спонукає нас купляти більше і жерти більше трансжирів і інших хімікатів. Але повернемося до того, що багатії мають кращу їжу. Ця тенденція вже стара як світ, тут нічого нового немає. Вони мають більше грошей і забезпечують собі все найкраще. Белла Хадід демонструє в одному зі своїх відео, скільки вона приймає вітамінів, БАДів, детокс-суспензій, порошечків, гелю з морського моху і ще різної дичини для здоров'я організму. Запиває вона все це якимось зеленим корисним смузі і кусає нещасний шматочок круасанчика. Дослідники порахували, що ось такий набір нутрієнтів загалом коштує понад $700. Також вона показує свої браслети з мінералів і різні мінерали на столі. Щодо харчування Белли, ця тема є доволі сумною, адже всі знають, якою токсичною в плані харчування є їхня мама Йоланда.
How is it?
Тому в інтернеті ходять теорії, що у сестер Хадід є якісь РХП, але зараз не про це. Вікторія Бекхем, відома своєю стрункістю та стилем, у 2020 році мала проблеми зі здоров'ям через те, що її сувора дієта, яка складалася майже повністю із морської риби, була дещо непродуманою. І у крові дизайнерки був критично високий рівень ртуті через ці продукти. Подібною стала ситуація рокера Робі Вільямса, який розповідав, що мало не помер через свою дієту, за якою він їв рибу та морепродукти двічі на день. Найцікавіше, що простим людям ось такі передозування ртуттю особливо не страшні, тому що переважно не всі мають доступ до такої кількості дорогої морської риби, як знаменитості. Історії відомі численні випадки дивних вподобань з боку різних монархів. Відомо, що англійський король Генріх І помер після того, як з'їв забагато міног. Генріх VIII, окрім того, що любив змінювати дружин, полюбляв також і попоїсти. Його резиденцією був Хемптон Корт, де він мав 1000 осіб обслуговуючого персоналу, 200 з яких працювали на кухні. Тут було 18 кухонь і 50 менших приміщень. Відомою стравою часів його правління був кокентрайс – запечений міфічний звір, який складався із свині та каплуна, зшитих разом. Вперше його подали для того, щоб справити враження на короля Франції. Також тут подавали запечених павичів та лебедів, хвости бобрів на грилі. До речі, бобер в ті часи вважався рибою, адже живе у воді. Королева Вікторія описується істориками як любителька попоїсти. Їла вона дуже багато, полюбляла дуже ситні м'ясні страви. Згідно етикету, усі присутні з королевою за столом могли їсти тільки в той час, коли їсть, власне, і сама королева. І дехто розповідав, що Ніхто присутній не встигав наїстися, адже королева з'їдала свої страви за лічені хвилини. Історики розповідають, що в юності королеву примушували їсти просту їжу і дуже малими порціями. Скажімо, вона їла цілими днями саму кашу та молоко. І одного разу вона собі заприсяглася, що пізніше не відмовлятиме собі ні в чому. Завдяки твору «Подорож антіохійського патріарха Макарія», який написав у середині 17 століття сирійський мандрівник Павло Алепський, нам відомо, що Богдан Хмельницький був поціновувачем кави. Тому делегація патріарха серед інших дарів презентує зерна кави Хмельницькому. Звісно, в ті часи цей продукт був делікатесним. Історики припускають, що гетьман полюбив цей напій, перебуваючи у турецькому полоні. До речі, бенкети у Хмельницького описані як дуже скромні і без надмірної кількості слуг та чашників. У всі часи конотації різних харчових продуктів залежали від їхньої дефіцитності. Особливо дефіцитні продукти завжди сповіщали про високий статус їхніх споживачів. Прянощі в середньовічній Англії та Англії Тюдорів, кава в Європі, французька їжа в 19 столітті. Все, що імпортувалося, завжди мало високий статус. І ми все ще надаємо середній клас імпортованим продуктам, скажімо, авокадо чи кіноа, навіть якщо вони можуть бути селянськими продуктами в країнах походження. Екологи спонукають нас бойкотувати авокадо через неекологічність його виробництва, а саме надмірна кількість води, залучена у його вирощування. До речі, про імпортні продукти. Згадайте лише ось таке словечко – це імпортне. Це слово мало у нас спонукати якісь емоції захоплення, це щось привезене звідкись з-за кордону. Це, знаєте, таке постсовкове, меншовартісне якесь слово. Оскільки вибір їжі тісно пов'язаний зі статусом, ми також можемо сприймати певні фігури бажаними чи небажаними. Раніше повнота була свідченням багатства, заможності та відсутності потреб у їжі. І, отже, була бажаною. А худорлявість, навпаки, свідчила про те, що людина не доїдає, а отже, вона нічого не має, тому її соціальний статус дуже низький. У наш час тенденції дещо змінилися. Наше суспільство, орієнтоване на роботу, залишає мало часу для людей, особливо людей з низьким рівнем доходу, щоб планувати, купувати та готувати здорову їжу або займатися спортом. І це основна причина того, чому товстість зараз асоціюється більше з робітничими класами. Сьогодні, незважаючи на всі зусилля руху бодіпозитиву, західна культура все ще продовжує цінувати і восхвалювати худорлявість. Ця тенденція справляє руйнівний вплив на громадське здоров'я. Маленькі діти вже з юного віку розвивають певні РХП. Через те, що соціальні мережі постійно нам показують привабливих і худих людей, наш соціум ще ніколи так сильно не цінував худість, як сьогодні. І попри це, ось така омріяна, нібито ідеальна худа фігура Ще ніколи не була настільки недосяжною, як зараз. І справа в першу чергу у продуктах і доступності взагалі дешевої та поживної і зовсім некорисної їжі. Скажімо, ми можемо напхатися якимись булочками, якимись чіпсами, і це буде дешевше, ніж купити повноцінних овочів, корисного якогось м'яса чи веганського м'яса, тому що це дорожче. Нас постійно закидують рекламою їжі, рекламою доставки їжі, різні мукбанги, реклами від блогерів. Все це змушує нас піти в магазин і щось собі купити, щоб з'їсти. А от для еліти ситуація складається набагато інакше. Мегабагаті люди не змушені їсти їжу, яка викликає ожиріння. Вони мають доступ до якісної, дорогої, свіжої їжі. У них є освіта, простір, час, найкращі нутриціологи, дієтологи, психологи і найкращі фітнес-тренери. Попри це, також не можемо ми відкидати те, що значного впливу зараз мають різні хірургічні втручання та вживання таких препаратів, як Оземпік, для того, щоб екстремально скинути вагу. Про цей препарат можна подивитися ось у цьому моєму відео в Тіктоці, я його додаю в опис. Дослідники стверджують, що найбільше споживачів цього препарату перебувають в Америці в Манхеттені та в Голлівуді. І навіть Ілон Маск зізнавався, що він вживав його. І це дуже погано. Будь ласка, не повторюйте цих прикладів знаменитостей, тому що в мене в коментарях під цим відео дуже багато дівчат прагнули знайти цей препарат, купити його, розпитували, де його купити. Якийсь підозрілий магазинчик навіть писав коментарі, ось у нас є в наявності, я заблокувала його. Тому, будь ласка, не пробуйте ніколи цей препарат. Він для людей, які страждають на діабет. Отже, щодо їжі. Сьогодні все зводиться до того, що проведення якогось пишного бенкету вдома не є ознакою якогось супербагатства. Скажімо, порівняйте ось таке типове затишне домашнє застілля середнього класу і нижче у нас в Україні. До речі, я це обожнюю, це така неповторна атмосфера, навіть якщо я в тому числі і повинна це все готувати. Воно чомусь додає домашнього затишку, але не про це. І порівняйте типову вечерю в ресторані зі зірочкою Мішлен. В коментарях під такими відео таких вечер можна побачити обурення, типу, а де їжа, що тут їсти, підуть додому голодні. Але чомусь там присутній ось такий вайбік, незвичайна подача, її процес, неспішна розмова, саме усвідомлення того, що вечеря дуже коштовна, а не просто обжирання. Харчування є основною потребою людини, і в епоху самооптимізації відмова від харчування означає, що людина перебуває за межами потреб і досягла контролю над своєю ефективністю та своєю реальністю. Щось типу «моє тіло – храм». В цьому випадку варто навести стиль життя Гвінет Пелтроу, яка вдень їсть кістковий бульйон, а вечеряє вона палеовечерею, тобто сирими овочами і ягодами. Її багато хто засуджує, але можна стверджувати, що вона дотримується логіки – їсти для того, щоб жити, а не Жити для того, щоб їсти. Хоча її звинувачують у пропаганді РХП. Але ж вона просто розповідає про свій власний стиль життя, а не пропагує схуднення як самоціль. Тому тут питання спірне. Багато представників Силіконової долини зізнавалися, що замінювали їжу такими коктейлями, як Soylent і Huel, і сприймали це за біохакінг. Так, вам не почулося. Є такий коктейль, який називається Soylent, як у тому старому фуд-хорорі «Зелений Soylent». Там йшлося про антиутопічне майбутнє, де люди голодували через перенаселення, і їм почали втюхувати екологічний зелений Soylent, зроблений нібито із морського планктону. Спойлер, його насправді робили з людей. Так от, що це за такий Soylent, який ще нещодавно продавали у вільному доступі? Винахідник цього напою Роб Райнхард вважає, що прийом їжі є неефективним використанням свого часу. Тому він розробив такий продукт, який нібито замінює повноцінне харчування для людини, яка надто зайнята важливішими справами. Назва Soylent поєднує назву сої та сочевиці. Продукт містить всі необхідні вітаміни та нутрієнти. Після 2 місяців прийому тільки цього напою його розробник розповідав, що його самопочуття покращилось, а сили зросли. У 2016 році корпорація Soylent припинила продаж свого розчинного порошку після скарг клієнтів на проблеми із ШКТ.
А що, якщо його розробка могла завершити голод у світі, але якісь корпорації не дали йому це зробити?
Huel є подібним продуктом. Це порошок, призначений для задоволення всіх щоденних потреб організму людини у вітамінах, мінералах, білках, жирах та вуглеводах. Виробляється Huel з вівса, рисового білка, горохового білка, соняшника, насіння льону, кокосової олії та харчових добавок. Обидва ці продукти відзначалися посереднім та навіть огидним смаком. Численні відгуки стверджували, що хоча вони, власне, і виконують функцію щодо втамовування голоду, проте не було жодної радості від вживання їжі. І це не дивно, адже їжа багато в чому це психологія. До речі, я розповідала про кріпову антиутопічну їжу ось у цьому відео. Посилання на нього я залишаю, як завжди, в описі відео. Співзасновник X Джері Дорсі одного разу зізнався, що голодує 22 години на добу, а біохакер-мультимільйонер Брайан Джонсон раніше стверджував, що голодує 23 години на добу. У авраамічних та інших багатьох релігіях широко поширеною є практика посту, де демонстрація відсутності потреби в матеріальних речах, особливо в їжі, і здатність демонструвати самоконтроль і дисципліну є ознаками духовної трансцендентності. Але релігійний піст – це одне, а інше діло, коли знаменитості розповідають, як вони голодують майже цілу добу, або як вони приймають якісь там 150 різних таблеток лише для того, щоб бути здоровою там чи худою. Тому що коли про це говорять багаті та знамениті, це нормалізується. А в інших контекстах, скажімо, коли би це робила школярка, це вважалося би якимось РХП і навіть було б якимось приводом для підведення її до психолога. Але загалом багато чого залежить від контексту Цих практик харчування, як вони сформульовані? Тенденції до зменшення споживання їжі, демонстрація того, що їжа є чимось таким, знаєте, тваринним або для нижчого класу, це все зовсім навіть не про харчування. Це про продуктивність і про соціальний статус. Це спосіб для заможних верств продемонструвати свою вищість, своє багатство і показати свою зверхність над нижчими класами, які принижують себе їжею. Що ви думаєте про ось таку проблематику? Чи вважаєте ви, що багатії їдять менше, ніж раніше? Чи, можливо, це лише окремі випадки? Чекатиму ваших коментарів. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь та заходьте, будь ласка, в мої соцмережі.